Злодій невидимка. В Сумах затримали чоловіка, який заліз у магазин та ховався від правоохоронців на холодильнику. Вночі в одній з крамниць міста спрацювала сигналізація Державної служби охорони. На місце прибула група швидкого реагування Д С О. Проте, оглянувши будівлю зовні, правоохоронці не побачили нічого підозрілого. Але сигнал продовжував надходити на пульт охорони. Тоді міліціонери викликали власницю магазину. Коли двері відчинили, стало зрозуміло, що всередині хтось є. Деякі речі лежали не на своєму місці, а на холодильнику ховався чоловік, накрившись рядном.
Затриманим виявився двадцятидвохрічний мешканець Сум, раніше засуджений за подібні злочини.
Молодик пояснив, до магазину заліз через вікно, а щоб воно не привертало увагу, відразу ж зачинив вікно зсередини. А от про сигналізацію та камери спостереження зловмисник не знав. Тепер відео нічних походеньок молодика стане доказом для слідства, а потім і у суді.